Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дуже дякую всім, хто підписався, хто ставить вподобайки, за коментарі та перегляди. А сьогодні мова піде про сельчан. Найперше хочу наголосити на те, що ж тепер показують сельчани. А зводиться усе до такого мінімуму, що ось-ось уже вийдуть на нуль. Бо показувати отаким недалеким уже просто немає що. На сьогодні їх контент – це сніг, дорога сюди-туди і назад, кури, які, скоріш за все, здихають від холоду, бо оця господя ще ніколи так часто не їздила по солому. І, думаю, ви помітили, що навіть окрім пшениці стала возити суміш з перебитої кукурудзи та зерна. А цього протягом зими вони не планували робити. Наталя сама казала, що нехай усі кури переходять на пшеницю, бо суміш дорога, а пшениця – це сухий важкий корм, особливо для молодняка. Та й водою господі перестали балувати любімок. Менше також гріють хліви лампами, там досить холодно. Ще й люди помітили, що по низах на стінах мокро. А це значить, що там намерзають ті стіни. Ще й мокрі, мабуть, від того, що вентиляція погана, а можливо, її взагалі закрили, щоб хоч трохи було тепліше курочкам. І ось пора було підписунам Наталиним уже зрозуміти, що оте сюсю до них та до курей і собак – це тільки на камеру, а поза очі від господі фуфу і глядачам і нещасним курам. А випари, які страшні в тому хліві, бо ж чистився в хлів ще рік назад. Не так просто і без причини був куплений і пісок. Там, видно, з'явилися проблеми, на які оці господі не розраховували. Окрім всього цього, не спішать господі й вранці до своїх любімок. Туди вранці, тобто в годину одинадцять дня, іде Генько, щоби прибрати померлих курей і кудись їх прилаштувати. А на заставках у більшості геть не те, що по темі, а лише реклама, тобто нагадування про сало та рибу. Заголовки до їх кіна теж справжнісінька дурня. А селючка ще й старається наче жартувати, то вона з вікна побачила Флориду. Це такий типу жарт, який друзякам не сподобався, вони не сприйняли його і вирішили, начебто їх пошили в дурні сельчани, на що сельчанка з гнівом відповіла, що вона не винна, що вийшов у неї такий недолугий жарт. А ви ж чому не зрозуміли його? Друзяки, будь-яку зачіпку старається хитроопа перетворити у цілу розповідь, але розуму то не дуже, то в більшості як ляпне таку вже дурню. Ляпнула, що вона ж їхала на роботу і доїхала до головної дороги, де був білий льот. Ще й декілька разів наголосила на той білий льот, бо ж їй невідомо, що лід прозорий. І ось вона, дуже класна водійка, помаленько розвернулася І під одіяло повернулась. І почала розповідати, ляпати язиком, що і як треба робити, як їздити на дорогах. Ще показала, як вона бореться зі смородом від, від шести котів, тобто свічки палять з ароматом. Ще сто п'ятдесятий раз всунула сирники, от як. І совість дозволяє теліпати одне й те ж, а ще віруниха. І такий голосок, наче манну небесну сипле друзякам на голови. Фу, дуже неприємна та брехлива особа. Перервала процес щодо сирників і видає зразу наступне кіно. Все те ж саме. В ту ж хвилину, тільки начебто це новий контент. Це ж яка хитра. Ну, а чого не хитрувати, якщо по той бік екрану сидять люди, яких вона не те, щоб не поважає, а ненавидить усіма клітинами свого грішного тіла, а вони до неї ще бечуть. А це означає, що люди дозволяють, щоби отака неграмотна, озлоблена, ненависна людина плювала їм в обличчя. Та що головне, вона, тобто сельчанка, від злоби навіть погрожувати взялася людям. Це, це взагалі жах. І мало б уже дійти до друзяк, бодай хоч щось, але ні, не доходить. А цих двоє госпідь вирішили придбати снігоприбиральну машину нову. Бо та гавкнула. Ну і потягнулись обидвоє до кооперації. Генько у тій самій уніформі конюха, а госпідя в пуховику та в шапині з балабонами. У неї оті вуха, що дов'язані до шапини, роблять цілу комедію. Ну геть, як вуха в слона. Генько як озабочений і, як завжди, прилаштувався позаду судженої. Ну, а безсоромниця закидала окорокаж на плечі, знаючи, що Генько оцю комедію знімає. І ось хочу запитати, вони що, домовляються, що сельчанка повинна йти попереду, творити чудеса її жорнами великими, а оцей оператор усе зняти ще й всім показати? Ну, тоді вони обоє рабої. Генько аж заспівав, так ощасливила його суджена на очах глядачів. А Наталя у тому довжелезному пальті, у тих бурках на ногах, ну справжня комедія, ну геть старуха шапокляк. Вчепилася в той височезний візок і підскакує біля того візка, ой-ой-ой. А мачо все мерзне, хекає та ахкає та бігом біжить в автівку ховається. Машинку не підібрали. Знайшлося ціла купа причин. То дорого, то колеса не ті, то вона в, авто, в автівку їхню не влізе. Вибирали, вибирали та й зійшлись на тіктокові, а раптом безкоштовно вишлють. Халяву ж ніхто не відміняв.
Поскакала ще госпідя між вазонами в кооперації і не витримала, щоби гріх на душу не взяти, бо збрехала, що у неї в Україні було сто вазонів. Вона, мабуть, не усвідомлює саму цифру сто. Це ж які хороми у неї були в Україні, що стільки вазонів розмістила. От із цього можна зробити висновок, яка публіка у сельчанки, а саме така, що ці блогери брешуть, а друзяки їм вірять. Ви звернули увагу, яка мотузка прикріплена до санчат, в яких госпідя соває солому? Це не мотузка, це позорище, от сміхолюдники. І це ж отаке в них скрізь, на кожному кроці. Тобто господарство по-циганськи. Ну і чергове кіно з гучною назвою «Едем навстречу». А зібралися оця лохматова й нечесаний в дорогу дальнюю. Давно не було дороги. Так розправляє госпідя про це, наче це щось новеньке, а на заставці оцей мачо взявся обіймати свою суджену. Ой, господи! Ну, а нечесаний почав розправляти про льодяной шторм, який до них суне. Але тільки-но почав розповідь, як враз його перебила сельчанка і на свій лад п'ять разів повторила про той льодяний шторм. І зразу їм попала на очі аварія. Ой, а це вже для них тема. Уже буде, що теліпати язиками. Їдуть, тобто об'їжджають аварію лісовими дорогами. А для Наталі ето такі всякі улічки. Ну і почали оці двоє вести свої світські розмови, перебиваючи одне одного, а госпідя ще й розбавляла оці речі своїм сміхом дурнуватим. По причині й без причини. Ну і продовжили безграмотні знавці, як же краще їхати фурам, завантаженим чи порожняком. А госпідя почала брехати. Як же вона про це думала і думала. Ой, Господи, хай Бог милує. Завели сельчани ще розмову про різки на дорогах. І прийшла брехливо до висновку, що надо руліть акуратненько. А ще попав оцим брехунякам знак, на якому ведмідь намальований. Ой-ой, оце вже їм вистачить точно аж до китайського буфету. Тут на тему ведмедів перехватив ініціативу Генько, а госпідя навіть камеру навела на оцього нечесаного. Але якби ж він був тільки нечесаний, а то ж іще не бритий та й не митий, у тій самій кофті, що й по коопераціях ошивався. Рукава в плямах якихось чорних, ой жах. Це ж будуть іти в ресторан китайський. То що, госпідя оцього нечесаного тако прибрала до ресторану? Я не знаю. Сміхолюдники повилазили в Ютуб і позоряться по повній. Та й почав Гена свою розповідь. У них, виявляється, є знайомий, до якого на його пасіку приходив ведмідь і брав улік.
Тобто крав той улік, та й мочив той улік у воді, щоби бджоли потонули, а тоді ведмідь виїдав мед з уліка. А сельчанка розцвіла, запишалася своїм Геньком, що він у неї такий розумний, таку байку взявся розповідати, їй навіть веселіше стало. Усе підкидала свої розумні в лапках репліки, і така була рада я, що таку байку зварганили по дорозі для друзяк. Та й це ще ж не все. Отой знайомий обгородів електропастухом уліки, а ведмідь же не знав цього і зачепив провод, і ведмедя долбануло током, що він аж яму вигріб і втік, та й більше не появлявся. Та й це ще не все. Ще одна історія в Геньках народилася враз. Мовляв, ведмеді ще й в машину залазили, де зберігався хлам з пасіки, і начебто там господарювали. А сельчанка раз за разом все добавляла свої підказки недолугі та й все веселилася. І врешті прийшли до висновку, що в удивительної Америці навіть ведмеді удивительні. Але боягуз підвів підсумок, краще з ведмедями не зустрічатися, а ще відразу появилося бажання у господь поласувати, поласувати м'яском ведмедя, бо ж воно дуже корисне. А господю аж розпирало від цікавинки, як же ведмідь ніс улік до води. Та й запитала про це у Генька, мовляв, він що, брав той улік в руки? Господи помилуй, отой ведмідь. На що Генько впевнено відповів: ну да, ну да, так і було. Мабуть, Гена крав уліки на пару з ведмедем. Бо ж як би він міг отаке знати так достеменно? Ця інформація ще більше Наталю розвеселила. Але і це ще не кінець, бо оцей нечесаний продовжив. А ти що, не знаєш, що ведмеді навіть на роверах їздять? Як би вони без рук їздили? Наталя вигукнула на радощах. Та ти що? Бо ж вона дізналася таку інформацію від коханого. І пошкодували оці двоє, що ж медок в годівницях ведмедям не ставлять по лісі, бо ж інших тварин підгодовують. О, це вони вже поласували б медком дармовим. Ще просвітив Генько Наталю, що ведмеді харчуються корінням та ягодами. Наталя залишилася задоволена, тільки під кінець поагакала ага, ага. Нарешті опинилися в буфеті китайському. І тут їх чекало розчарування, бо ще не було обіду і мало дуже морепродуктів, але зате поїдять за копійки, сказав Гена.
Господи, поляну накрили по повній, аби впихнули все оте, що нахватали. Шкражечки виявилися бомба по Геньковому. Він навіть витяг одну скражечку, поклав на стіл, впихнув камеру і почав тою шка- шкражечкою совати по столу. Але згадав, що знову утнув дурницю, і повернув ту шкражку назад в тарілку. Як перегружалися з Квиткиної машини в машину Пупсіка, не показали. Чи був там той Едик з Квиткою, теж невідомо. Лише кусок зворотнього шляху, і на тому закінчили свою дурню. А я буду завершувати. Зичу миру та спокою. До зустрічі, Христина.